Друзі, тут немає ні зв'язку, нічого, ні інтернету. Уявіть собі, в яких умовах живуть сьогодні мешканці Бахмуту і поряд, і околиці. Ось так. Черги за водою стоять, друзі. Організована подача води, люди приходять, набирають.
Подходите, пока вода.
Як часто водичку набираєте?
Я первый раз.
Перший раз, так?
Да, я первый раз.
Так, люди на велосипедах приїжджають з пляшками, з каністрами. А ви як часто водичку набираєте?
Первый раз.
Перший раз, так?
Да.
А як взагалі, як живете? Розкажіть пару слів. Як?
Нормально. Все хорошо.
Не боїтесь тих пострілів?
А без ведома Бога і волосина не впаде.
Ну, ви знаходитесь в славетному місті Часів Яр, який ми хотіли перейменовувати навіть в Часів Рай, але тут прийшли орки і трішки гадьониші підпортили нам життя. Тепер в цьому місті нема ні електрики, ні газу, ні води, ні інших благ цивілізації. Але з Божою допомогою ми тут трошечки підготувались до цієї війни і для населення Часів Яру підготували ємкість для води, скважину, генератор і, тобто, потрошку допомагаємо людям вижити, наскільки це можливо і наскільки це в наших руках.
А скільки людей так взагалі залишилось?
Ну, цього ж ніхто не може поки сказати. Справа в тім, що кілька діб тому почались щільні обстріли Часів Яру. І зараз дуже багато людей виїжджають. Якщо до цього там 2-3 особи в день виїжджало, ну до 10, то зараз, мабуть, до сотні кожен день виїжджають і виїжджають, і виїжджають, і виїжджають. Ну, я думаю, не менше, ніж в Бахмуті. <laughs> Тисячі 3-4 залишилось, це точно.
Ну, пробуємо водичку.
Внимание. Господи помилуй.
О, ти що?
А!
Всі на велосипедах майже тут їздять, друзі. Бо іншого транспорту і немає. Так, збираються в центрі.
Зараз передали один генератор на цивільних. Це Часів Яр, сюди люди приходять, набирають воду. Великі черги. Отак люди заряджають, приходять заряджати від генератора мобілки і павербанки. Ну, і як часто приходите заряджати?
Перший раз.
Перший раз, так?
Так. Сьогодні вперше.
То ви тут живете, так?
Так.
А не думаєте виїжджати?
Нема за що.
Нема за що, так?
Дві собаки, три кота. Куди я їх діну?